Так яким законом регулюється проходження ВЛК? Ще з 2008 року і по сьогодні проходження ВЛК регулюється славнозвісним наказом №402 про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Саме вказаний наказ 402 і містить список хвороб та таблиць для визначення того, хто за станом здоров'я може бути мобілізований, а хто ні. При цьому треба розуміти, що наказ викладений складною мовою, містить багато медичних термінів, а тому, якщо треба оцінити свій стан здоров'я до проходження ВЛК, краще спочатку поставити такі питання хоча б своєму сімейному лікарю. А вже перед самим проходженням ВЛК раджу попросити адвоката, щоб він склав перелік ваших хвороб в розмірі 402 наказу, зробив заяву на ВЛК, щоб такі хвороби були вірно враховані, вам вірно вказали відповідні обмеження. Але одразу кажу, для того, щоб вас не мобілізували або ви були зняті з військового обліку, стан здоров'я повинен бути дуже поганим на рівні інвалідності першої групи. Хоча при цьому, щоб мати відстрочку, достатньо і інвалідності третьої групи. Тому якщо ваш сімейний врач каже, типу, з таким здоров'ям як мінімум це інвалідність, це автоматично не означає, що вам ВЛК надасть відстрочку. Це означає, що треба брати направлення на комісію та робити собі інвалідність. Бо вже не раз зверталися військові, які так на слово повірили своєму лікарю та були мобілізовані. Перші роки війни, навіть отримавши інвалідність, не можна було звільнитися, і люди служили аж до травня 24-го року. Тому, звісно, читайте 402 наказ, але якщо доходить до проходження ВЛК, радьтеся з лікарями та адвокатом. Дам лише, що ті, хто ще не досяг 25 років і раніше не служив строкову та інваліди, зараз ВЛК можуть не проходити.